Розділ 35. Чоловік на ім'я Уве та соціальна некомпетентність. Коли Парване з панікою в очах забігає в коридор Уве і мчить у вбиральню, навіть не потурбувавшись сказати доброго ранку, Уве вчергове дивується, як це може людині так припекти на відстані якихось 20 секунд ходи від власного дому. Але в пеклі не набереться стільки люті, як у вагітної жінки, коли їй щось треба, якось сказала йому Соня. Тому він тримає рот на замку. Сусіди скажуть, що останніми днями він ніби інша людина, що вони ніколи не бачили, щоб Уве був настільки чимось зацікавлений. На це Уве роздратовано відповідає, що це тільки тому, що раніше він просто ніколи в біса не пхав свого носа в їхні справи. А так він завжди був, чорт забирай, зацікавленою особою. Патрик каже, що коли він отак ходить із будинку в будинок і постійно хряпає дверима, то схожий на розлюченого робота-месника з майбутнього. Уве не розуміє, що він хоче цим сказати. Проте, хай там як, та він провів чимало вечірніх годин, сидячи із Парване, Патриком і дівчатками. А Патрик всіляко намагався вмовити Уве не тицяти розлюченого пальця в монітор його комп'ютера, коли той хоче щось показати. Джиммі, Мірсад, Адріан і Андерс також тут бували. Джиммі весь час намагався переконати всіх називати кухню Парване і Патрика зіркою смерті, а Уве – Дартом Уве. За останні кілька днів вони перебрали купу планів, аж до вирощування марихуани в сараї чоловіка в білій сорочці, що міг би запропонувати Руне. Та по кількох ночах Уве, схоже, готовий здатися. Він похмуро киває, вимагає дати йому телефон і човгає в іншу кімнату, щоб зателефонувати. Йому зовсім не хотілося цього робити. Але якщо війна, то війна. Парване виходить із вбиральні. «Ви вже?» Обережно цікавиться Уве, наче підозрює, що це може бути якась тимчасова пауза. Парване киває та дорогою до вхідних дверей помічає дещо в його вітальні і зупиняється. Уве стоїть у дверях, але він добре знає, куди вона дивиться. «Це... Тьху ти, та якого дідька? Нічого там особливого», бурмоче Уве і намагається жестами відвернути її увагу. Парване не реагує, і він дає добрячого копняка у двірку. Воно тільки збирало пилюку. Я його зачистив, пофарбував і полакував. Тільки й того. Не стільки там тієї роботи. Роздратовано бурчить Уве. «Ой, Уве», – шепоче Парване.
Уве зайнятий тим, що кілька разів буцає поріг, перевіряючи його міцність. Можна буде його зачистити і пофарбувати в рожевий. Тобто, якщо це буде дівчинка, бурмоче він. Прокашлюється. Та навіть якщо хлопчик. Тепер хлопчиків можна вдягати і в рожеве, правда ж? Парване, притуливши руку до рота, дивиться на блакитне дитяче ліжечко. Якщо ви зараз почнете плакати, то ви його не отримаєте, попереджає Уве. І коли вона таки починає плакати, Уве зітхає. Кляті жінки. Повертається і рушає дорогою. Через півгодини чоловік у білій сорочці чавить недопалок черевиком і грюкає у двері Аніти і Руне. Він прихопив із собою трьох молодиків у формі санітарів, наче готувався до запеклого опору. Коли двері відчиняє маленька тендітна Аніта, молодики помітно знічуються, але чоловік у білій сорочці підступає до неї, вимахуючи своїм папірцем, немов сокирою. «Час настав», – оголошує він нетерпляче і намагається увійти в коридор. Але вона стає в нього на шляху. Наскільки людина її зросту і комплекції може стати в когось на шляху. «Ні», – сказала Аніта, не відступивши ні на сантиметр. Чоловік у білій сорочці зупиняється і дивиться на неї. Втомлено хитає головою і морщить шкіру навколо носа так, що той майже ховається в щоках. «У вас було 2 роки, щоб змиритися з цим, Аніто, а тепер рішення вже ухвалене, і питання закрите». Він знову намагається пройти повз неї. Але Аніта не рухається з місця, непохитна, наче древній моноліт. Вона глибоко вдихає, не відводячи погляду. «Що ж це за любов, якщо ти віддаєш когось, коли стає важко?» – кричить вона, і її голос тремтить від горя. «Віддати когось замість того, щоб боротися. Скажіть мені, що це за любов така?» Чоловік стискає губи. На вилицях у нього з'являється нервове посіпування. Руне через раз навіть не розуміє, де він перебуває, як показало розсліду. «Зате я розумію», – перебиває Аніта, вказуючи на трьох санітарів. «Я розумію», – кричить вона їм. «Ну а хто ж буде його доглядати, Аніто?» – риторично питає чоловік, хитаючи головою. Потім він робить крок уперед і помахом руки командує трьом санітарам слідувати за ним у будинок. «Я буду його доглядати», – відповідає Аніта, і її погляд стає темним, наче морські глибини.
Чоловік у білій сорочці хитає головою, намагаючись проштовхнутися повз неї, і тільки тепер помічає тінь, яка піднімається за нею. «І я буду», – каже Уве. «І я буду», – каже Парване. «І я», – кажуть Патрик, Джиммі, Андерс, Адріан і Мірсад в один голос, проштовхуючись до дверей, поки не падають один на одного. Чоловік у білій сорочці зупиняється. Його очі звужуються і перетворюються на щілинки. Раптом перед ним з'являється жінка у пошарпаних джинсах і в завеликій зеленій вітровці з диктофоном у руці. «Я з місцевої газети», – оголошує Лена, – «і я б хотіла поставити вам кілька запитань». Чоловік у білій сорочці довго дивиться на неї. Потім переводить погляд на Уве. Двоє чоловіків мовчки втуплюються один в одного очима. Лена, журналістка, дістає із сумки цілу купу паперів, впихає все це йому в руки. «Ось тут усі пацієнти, за яких ви і ваш відділ були відповідальні протягом останніх років. Усіх цих людей, як Руне, передали під опіку і запроторили до притулків проти їхньої волі і волі їхніх сімей. Усі порушення, які мали місце в геріатричних установах, куди ви поміщали цих людей. Усі випадки недотримання правил і призначення невідповідних процедур», заявляє вона. Усе це Лена виголошує таким тоном, наче передає йому ключі від машини, яку він щойно виграв у лотерею. Потім додає, усміхаючись. «Знаєте, що найбільше вражає, коли проводиш журналістське дослідження бюрократії? Те, що першими бюрократичні закони завжди порушують якраз самі бюрократи». Чоловік у білій сорочці на неї навіть не дивиться. Він не зводить погляду з Уве. Жоден із них не вимовляє ані слова. Біла сорочка повільно стискає щелепи. Позаду Уве прокашлюється Патрик і вискакує з будинку на своїх милицях, киваючи на купу паперів у чоловіка в руках. Крім того, у нас є виписки з ваших банківських рахунків за останні 7 років, усі ваші залізничні та авіаквитки, які ви купували, користуючись своєю карткою, і перелік усіх готелів, у яких ви зупинялися, а також історія перегляду веб-сторінок з вашого комп'ютера і вся ваша електронна кореспонденція, як робоча, так і особиста. Погляд чоловіка в білій сорочці блукає по їхніх обличчях. Його щелепи так міцно стиснуті, що шкіра на обличчі стає ніби безкровна.
Там не обов'язково має бути щось таке, що ви б хотіли приховати, каже Лена з усмішкою. Зовсім ні, погоджується Патрик. Але ж ви знаєте, коли починаєш ґрунтовно копатися в чиємусь минулому, то зазвичай знаходиш речі, які люди не хотіли б нікому показувати, каже Лена. І хотілося би якомога швидше їх забути, уточнює Патрик, киваючи на вітальню, де з-за крісла виглядає голова Руне. Там бубонить телевізор. Звідти долинають пахощі свіжозвареної кави. Патрик піднімає одну зі своїх милиць і легенько тицяє нею в купу паперів у руках чоловіка, і на білу сорочку чоловіка сиплеться трохи снігу. На вашому місці я би звернув особливу увагу на історію перегляду веб-сторінок, пояснює він. А потім вони просто стоять. Аніта і Парване, і та журналістка, і Патрик, і Уве, і Джиммі, і Андерс, і чоловік у білій сорочці з трьома санітарами. У такій тиші, яка зазвичай западає лише на кілька секунд, перед тим, як гравці в покер, які поставили на карту все, викладають карти на стіл. Нарешті, через якусь мить, коли вже всім здається, ніби їх занурили у воду, де ніяк не вдихнути, чоловік у білій сорочці починає гортати папери у себе в руках. «Де ви нашкребли це лайно?» – сичить він, піднявши плечі вище шиї. «В інтернеті!» – різко і люто гаркає Уве, виходячи з будинку Аніти і Руне зі стиснутими кулаками по боках. Чоловік у білій сорочці знову піднімає голову. Лена прокашлюється і послужливо вказує на купу паперів. Може, в усіх цих старих записах нема нічого протизаконного, але мій редактор цілком упевнений, що якщо все правильно подати в засобах масової інформації, то мине багато місяців, перш ніж ваш відділ пройде всі правові процедури, а може й багато років. Журналістка знову м'яко кладе руку чоловіку на плече. Тож, мені здається, що для всіх зацікавлених сторін буде найпростіше, якщо ви зараз просто підете, шепоче вона. А потім, на превелике здивування Уве, маленький чоловічок саме так і робить. Він повертається і йде геть у супроводі трьох санітарів. Завертає за ріг і зникає, як тінь, коли сонце стоїть у зеніті. Або як злодії наприкінці казок. Лена самовдоволено киває Уве.
Я ж вам казала, що в усіх жишки трусяться воювати з журналістами. Уве засовує руки в кишені. Не забувайте, що ви мені обіцяли, усміхається вона. Уве стогне. Між іншим, ви прочитали листа, якого я вам надіслала? Питає Лена. Уве хитає головою. Зробіть це, наполягає вона. Уве відповідає щось схоже на «так-так» або на сердите сопіння. Важко сказати. Він виходить із будинку аж через годину, просидівши в вітальні за тихою і довгою розмовою сам на сам із Руне. Бо їм із Руне треба поговорити, так, щоб ніхто не заважав, роздратовано пояснює Уве, випроваджуючи Парване, Аніту і Патрика на кухню. І якби Аніта забула, що цього не може бути, то могла б заприсягтися, що впродовж наступних хвилин Руне кілька разів голосно засміявся. Розділ 36. Чоловік на ім'я Уве та віскі. Важко визнавати, що помиляєшся, особливо якщо помиляєшся протягом дуже тривалого часу. Соня говорила, що Уве визнав свою помилку лише раз за всі роки, впродовж яких вони були одружені. І це було ще на початку 80-х, коли він погодився з нею, а пізніше це виявилося неправильним. Сам Уве наполягав, що то була брехня, клята брехня. Насправді він лише визнав, що то вона помилялася, а не він. Когось любити – це все одно, що оселитися в будинку, казала Соня. Спочатку ти закохуєшся в усі нові речі, щоранку радієш, що все це належить тобі, ніби побоюючись, що хтось увірветься у двері і заявить, що сталася жахлива помилка, і що ти не можеш жити в такому чудовому місці. Потім з роками стіни вивітрюються, дошки тріскаються тут і там, і ти починаєш любити цей будинок уже не так за його переваги, як за його недосконалості. Ти знаєш усі його закуточки й щілинки. І як зробити так, щоб у замку не застряг ключ, коли на дворі мороз, і яка з дошок трохи прогинається під ногою, і як відчинити дверцята шафи, щоб вони не скрипіли. Ці маленькі секрети і роблять його твоєю домівкою.
Уве, звісно, підозрював, що в цьому прикладі він виступав у ролі дверцят шафи, і час від часу він чув, як Соня бурчала щось на кшталт «Іноді я просто дивуюся, що тут можна зробити, якщо сам фундамент нікуди не годиться із самого початку», коли сердилася на нього. І Уве чудово розумів, на що вона натякала. Я просто кажу, що це, звісно, залежить від вартості дизельного двигуна. А скільки він споживає на кілометр? Безтурботно торохтить Парване, зупиняючи Сааб на червоне світло і з кряхтінням намагаючись зручніше вмоститися на сидінні. Уве дивиться на неї з безмежним розчаруванням, наче вона зовсім не слухала, що він їй казав. Він спробував навчити цю вагітну жінку основам володіння автомобілем. Пояснював, що раз на 3 роки треба міняти автомобіль, щоб не втратити гроші. Скрупульозно, крок за кроком, пройшовся по всьому, що відомо усім, хто хоч трохи петрає. А саме, що за рік треба проїхати принаймні 20 тисяч кілометрів, щоб заощадити гроші, і віддавати перевагу дизельному, а не бензиновому двигуну. І що вона робить? Вона починає базікати, сперечатися, як завжди, розумувати про те, що ясна річ, що ви не заощадите гроші, купуючи новий автомобіль, або що це залежить від того, скільки коштує автомобіль. А потім вона питає, чому? Тому, відрізає Уве. Ясно, каже Парване, і при цьому так закочує очі, що Уве здається, ніби вона зовсім не визнає його авторитету у цих питаннях, хоча їй зовсім не завадило б прислухатися до його порад. Минає кілька хвилин, і Парване зупиняється на парковці через дорогу. Я почекаю тут, каже вона. Не чіпайте моїх налаштувань радіо, наказує Уве. Навіщо вони мені здалися? Огризається Парване з такою усмішкою, яка за останні кілька тижнів уже перестає йому подобатись. До речі, чудово, що ви вчора зайшли, додає вона. Уве відповідає одним із своїх звуків, ніби й не слів, а якогось сопіння й чмихання. Вона плескає його по коліну. Дівчатка раді, коли ви приходите. Вони вас люблять. Уве мовчки вибирається з машини. Вечеря вчора була таки смачна, мусить він визнати. Хоча він не думає, що треба зчиняти такий переполох через приготування їжі, як робить Парване. М'ясо, картопля і соус. Цього абсолютно достатньо. Але якщо комусь до вподоби так усе ускладнювати, як їй, то що ж? Уве може погодитися, що рис із шафраном був цілком їстівний. Це точно. Тому він з'їв 2 порції, а кіт – 1,5.
Після вечері, поки Патрик мив посуд, трирічна мала зажадала, щоб Уве почитав їй казку на ніч. Уве зрозумів, що домовитися з малим тролем неможливо, бо ніякі аргументи тут не діяли. Тож він невдоволено пішов за нею коридором у її кімнату, сів на ліжко і почав читати, як завжди. Уве емоційно, за визначенням Парвани, хоч він і гадки не мав, що в біса вона має на увазі. Коли трирічна мала заснула, поклавши голову йому на руки і на розкриту книжку, Уве вклав їх з котом у ліжко і вимкнув світло. На зворотному шляху через коридор він проходив повз кімнату семирічної. Вона, звичайно ж, сиділа за комп'ютером, тарабанячи по клавішах. Схоже, тепер так роблять усі діти, зрозумів Уве. Патрик розповідав, що пробував давати їй нові ігри, але вона весь час грала тільки в ту одну, що налаштовувало його доброзичливіше як до семирічної малої, так і до її комп'ютерної гри. Уве подобалися люди, які не робили того, що їм казав робити Патрик. Повсюди на стінах її кімнати були малюнки, переважно чорно-білі малюнки олівцем. Досить непогані, на погляд Уве, враховуючи, що вони були зроблені за відсутності дедуктивних здібностей і з недорозвиненою моторикою семирічного віку. На жодному не було людей, самі будинки. Уве це здалося надзвичайно привабливим. Він увійшов до її кімнати і став поряд із нею. Семирічна мала відірвала погляд від комп'ютера з похмурим виразом, який, здавалося, ніколи не сходив з обличчя цієї дитини. Схоже, її не дуже тішила його присутність, але Уве все стояв, і вона врешті вказала йому на перевернутий пластмасовий ящик на підлозі. Уве вмостився на ньому. І вона тихо почала пояснювати, що це гра, де треба будувати будинки, а потім із тих будинків створювати міста. «Я люблю будинки», – пробуркотіла семирічна мала. Уве глянув на неї. Вона глянула на нього. Уве тицнув вказівним пальцем в екран, залишаючи великий відбиток. Вказав на порожнє місце на вулиці міста і спитав, що буде, якщо вона тут клацне. Дівчинка підвела туди курсор і клацнула. І за якусь мить комп'ютер помістив туди будинок. Уве подивився на це з підозрою. Тоді він зручніше вмостився на пластмасовій коробці і тицнув у інше порожнє місце.
Через 2,5 години сердито притупотіла Парване і пригрозила, що висмикне штепсель з розетки, якщо хтось негайно не вкладеться спати. Коли Уве стояв у дверях, готуючись іти, семирічна мала обережно сіпнула його за рукав сорочки і показала на малюнок на стіні, просто біля нього. «Це твій будинок», – прошепотіла вона, наче це була їхня таємниця. Уве кивнув. Зрештою, може, вони й не зовсім безнадійні, ці двоє дітей. Він залишає Парване на парковці, переходить вулицю, відчиняє скляні двері і заходить усередину. У кав'ярні порожньо. Тепловентилятор угорі кахикає, наче наковтався сигаретного диму. Амель стоїть за прилавком у заплямованій сорочці, витираючи склянки білим рушником. Здається, що його приземкувате тіло потонуло саме в собі, немов після довгого вдиху. На його обличчі відбивається поєднання глибокої скорботи і невимовного гніву, таке характерне для людей його покоління і його батьківщини. Уве зупиняється посеред кімнати. Двоє чоловіків якусь хвилину стоять, схрестивши погляди. Один з них не може просто взяти й випхати з дому хлопця-гомосексуаліста, а інший цілком зміг. Зрештою, Уве похмуро киває і всідається на один із барних табуретів. Складає руки на прилавку і сухо дивиться на Амеля. Я б не відмовився від того віскі, якщо пропозиція ще в силі. Груди Амеля здіймаються і опадають, коли він кілька разів судомно вдихає. Спочатку здається, що він хоче щось сказати, та потім передумує. Він мовчки дотирає склянки, згортає рушник і кладе його біля кавомашини. Не мовивши й слова, зникає на кухні. Повертається з двома склянками та пляшкою з незнайомими для Уве літерами на етикетці. Ставить усе це на прилавок між ними. Важко визнавати, що помиляєшся, особливо, якщо помиляєшся протягом дуже тривалого часу.